What the hell? Salam alaikum, alaikum salam. No, no! Ay, ay, ay.
Салют, шановні підписники! Новина стосується оновлення десять крапка три до гри Squad. В цьому відео я вам розповім, про що ж воно взагалі було, це оновлення, і що воно приносить в нашу гру. А приносить воно доволі таки величезну кількість нового контенту, особливо для китайської фракції. Нові види озброєння, нова техніка, амфібійні операції, зміни у геймплеї також будуть та перші зроблені ком'юніті шари для каточок. Ну давайте розберемося по порядку. Для початку фракція Китаю тепер повноцінно відображає сучасну китайську концепцію комбінованих військ. По-перше, це нове покоління стрілецької зброї, серія Q B Z сто дев'яносто один, розширені механізовані та повітряно-десантні можливості, повномасштабні амфібійні операції, новий десантний корабель, з якого можна стартувати в режимах Invasion, нова зброя для китайців. Це у нас тепер основна штурмова лінійка Q B Z сто дев'яносто один з різними варіантами обвісів, так скажемо. Буде під глушник, три види оптики, без оптики, коліматор і трьохіксовий приціл. Стандартна гвинтівка для більшості ролей буде задіюватись. Також на базі цієї гвинтівки буде карабін Q B Z маркіровка сто дев'яносто два. Ідеальний для екіпажів техніки та ближнього бою. Також з ручкою для того, щоб компенсувати віддачу, з коліматором та без. Для снайперів буде Q B U сто дев'яносто один Д М Р. Два варіанти. Буде з глушником та без глушника. Доволі таки далекобійна зброя марксмена, оснащена три дванадцять ікс оптикою Q M K сто дев'яносто один. Для ролей типу підтримки буде мати ось таке озброєння Q C W нуль п'ять, компактний пістолет-кулемет для ролі рейдера з п'ятдесятизарядним магазином, що дуже класно. Але, чесно кажучи, погравши, <laughs> таке відчуття, наче воно стріляє якимось горохом, відлітає від ворогів, і треба прям конкретно зажимати, щоб знищити противника. Новий стрічковий кулемет Q J B двісті один з сто набійною стрічкою. Також крупнокаліберний кулемет калібру сім шістдесят два Q J Y двісті один та дуже класна річ, яку я вже затестив, це автоматичний гранатомет Q L Z вісімдесят сім, який буде доступна як і для стрільця з підствольним гранатометом, так буде установлено на деякі види техніку. Дуже класна річ, особливо з трьохкратним прицілом, можна стріляти на доволі великій відстані, сто п'ятдесят-двісті метрів, летить просто в точку. Я вважаю, що це краща зброя цього патчу, особисто для мене по фану.
Дуже велику, великий damage буде наносити, особливо на відкритих картах по типу Альбасра, Таліл і тому подібні. Нова оптика буде до всіх цих зброї присутня, це Q M K сто сімдесят один, а стандартна трьохкратна призматична оптика. Що стосується нової техніки, то буде ось такі милі всюдихіди Lynx вісім на вісім, буде представлена в транспортному варіанті, логістичний варіант з двома сидіннями тільки, версія з тяжким кулеметом та версія з автоматичним гранатометом. Ідеально буде підходити для флангових маневрів та швидких висадок. Також ця машинка ще вміє плавати, і тому можна буде перепливати річки і обходити у фланг. Дуже прикольна штука, амфібія. Гусеничний Б Т Р новий буде Z S D вісімдесят дев'ять в трьох модифікаціях з тяжким кулеметом, з легким кулеметом, а також з тридцятиміліметровою автогарматою. Наступна техніка — це W Z п'ятсот п'ятдесят один, амфібійний Б Т Р, в якому буде повністю змодельований інтер'єр, як і зі сторони водія, так і зі сторони всіх пасажирів. Озброєння двадцятип'ятиміліметровою автогарматою. І новий гелікоптер буде доданий, але тільки зараз поки що без нурсів, це Z дев'ять A, основна транспортна авіація для Китаю. Звісно, з нього ви можете висаджувати піхоту та робити фоберації. Але поки що без нурсів і підтримати вашу піхоту з повітря, на жаль, поки що не зможете. Ну і також ось такий великий корабель представлений, буде пришвартований біля берегів Sunshine Island. Type нуль сімдесят один буде використовуватись як новий амфібійний main base, і з нього будуть стартувати на деякі шари Invasion, Advanced and Secure і тому подібне. Також будуть представлені нові шари для Invasion на таких картах, як Sunshine Island, Скорпа та Goose Bay. Тепер висадка з корабля – це повноцінна частина геймплею. Нові можливості для гравців додаються тепер емоції, можна використовувати поза main-базою. Тепер доступні під час forward standing, відтворюються лише в першій особі, не буде тепер, знаєте, у вас в третій особи. Можна використовувати в присіді, що дуже прикольно, і навіть можна використовувати в машині, коли ви їдете. Ну, таке, знаєте, дрібничка, але приємно. Тепер можна буде передавати вітання вашим ворогам, махаючи рукою із-за кущів. Особливо для мене також цікаве нововведення – це зняття обмежень фракцій по шарам і по картам. Тепер будь-яка фракція може воювати проти будь-якої. Менше буде біомних обмежень, але боюсь, що зараз буде забиті серверів, де буде Україна грати проти Китаю, тому що ці дві фракції відносно відносно свіжі і не всі ще пограли за ці фракції за кожну роль. Це доволі таки сильно розширює варіативність матчів і не обмежує деякі фракції. Ну, як завжди, куди ж без великого пакету багфіксів та технічних покращень. На цьому ми зупинятися не будемо. І єдине, що хочу сказати, що патч десять крапка три – це один із найбільших апдейтів для китайської фракції у Squad, нове покоління зброї, амфібійні операції, сучасна техніка та більша свобода фракцій.
Усе це робить гру ще більш масштабною та тактично глибокою, тому якщо ви давно не заходили в Squad, саме час повернутися і спробувати. Також на фоні мого голосу ви могли бачити, що зменшили розкид зброї в деякій, в деякій навпаки його розширили, наприклад, це статичний кулемет Браунінга п'ятдесятого калібра, тепер його підкидує сильніше. Ну і на машинах, я вам скажу, також теж було тепер сильніше підкидує. Менше прибрали, знаєте, придушення. Тепер, коли по вам стріляють із звичайної гвинтівки, так, звичайно, ваші руки персонажа, точніше, трошечки починають хитатись, але блюра отакого, знаєте, не накидує. Це насправді дуже класно вони зробили. Єдине придушення залишилось, коли по вам стріляють з кулемета, особливо, якщо це крупнокаліберний кулемет. Ну і пушки автоматичні там і тому подібне з техніки. Цього нікуди не дінеться. Приціл входить тепер набагато швидше, на мій погляд, та воно й видно, що по прикладу відео, які були швидкість входу в приціл попередній, попередньому патчі, і зараз видно неозброєним оком, що краще стало набагато. Я давно ждав саме це виправлення, тому що мене найбільше бесіло, ти дуже повільно входиш в приціл, і то, що коли по тобі стріляють, тебе зум накидується, ти вже нічого не бачиш. Це вони виправили, і тепер стало трошки краще грати. Більше повернулося, знаєте, не тактичні такі пересування, а більше саме стрільби з'явилося, як начебто, на серверах. Тим не менш, дякую за увагу, за те, що приділили увагу цьому відео. Сподіваюся, щось корисне дізнались з цього обзору патча. Побачимось в наступних відео. Всім па-па.
Ро. Єбать, і кожен раз заряджає.